Добрий день, я Джус Артем, вихованець екологічного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді, учень десятого класу Рівненського ліцею «Лідер». І темою мого дослідження це видове різноманіття комах та їх взаємозв'язки з макроорганізмами екосистеми річки Устя. Та комахи завдяки великій чисельності відіграють важливу роль в екосистемах. Вони забезпечують стійкість, цілісність та розвиток екосистеми завдяки внутрішнім і зовнішнім екологічним зв'язкам. Тому вивчення видового складу комах, їх і взаємозв'язків є актуальним завданням на нинішній час. Для дослідження видового різноманіття комах ми обрали екосистему малої, малої річки Устя міста Рівного. Ой, в межах міста Рівного. Ділянка є частинкою зелених коридорів Рівного, як ділянка із назвою Дика Устя. Ділянка має велике значення у підтримці біологічного різноманіття міста. Характеризується своєрідним видовим складом макроорганізмів, які пов'язані між собою ланцюгами живлення та середовищем існування. Мета завдання та проєкту було з'ясувати видове різноманіття комах та їх участь у підтримці біорізноманіття малої річки Устя в межах міста Рівного. Завдання було описати природні умови ділянки досліджень, провести структурний аналіз виявлення видів живих організмів, описати взаємозв'язки між комахами та іншими макроорганізмами і визначити видовий склад комах та інших груп макроорганізмів. Впродовж дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років нами було проведено сім польових досліджень на ділянці Дика Устя. Ділянка являє собою напівприродний біотоп. Ширина ділянки від восьми до тридцяти метрів, протяжність близько кілометра. На ділянці є дві невеликі водойми. У річку впадають декілька вузьких поточків із водойм. Русло річки прямолінійне, ширина річища десять-дванадцять метрів. Дерева, які там зростають, зараз досягають своєї вікової межі. Всихають, ламаються, вивертаються і падають. Своєрідним хаос є незручний для пересування, проте зручний для різних видів живих організмів. Зімкнутість крон від нуль цілих сім десятих до нуль цілих дев'ять десятих. Є зарості чагарників та ліан. Трав'янистий покрив для ділянці густий. Проективне покриття травостою вісімдесят-дев'яносто відсотків, висота травостою десять-п'ятдесят сантиметрів, але деякі окремі види досягають від одного метра до метра сімдесяти сантиметрів. Під час досліджень проводили визначення видів комах і інших видів тварин, досліджень, ой, рослин та грибів. Визначення здійснювалися за допомогою атласів визначників. Для визначення окремих видів живих організмів здійснили консультацію з науковцем. Також звертались увагу на продукти життєдіяльності гнізда, нори, слідів і тощо. Результатами досліджень стали, що під час досліджень було виявлено сорок чотири види комах, які належать до двадцяти шести е, родин. Серед виявлених видів комах дев'ять належать до водних комах. Це такі види, як плавунець широкий, водомірка, водяний скорпіон, ранатра лінійна, хребтоплав, комар дзвінець, бабка красуня, діва, бабка чотириплямиста і вертячка.
тридцять п'ять видів комах – жуки, бджоли, комари, мухи, мурашки, метелики, виявлені на мертвій деревині, грибах, на квіткових рослинах, стовбурах та листі дерев, на ґрунті. Це такі види, як чорний садовий, мураха, чорноклоп червоний, попелиця, оленка волохата, короїд типограф, жук листоїд, лептура червона, поломена зелена, бджола медоносна, оса паперова, сіновець, ікар сонцевик, кропив'яний, сонцевик адмірал, білан капустяний, м'якун, бджола, фіте, бджола тесля фіолетова, джміль земляний, хрущ трав'яний, трав, травневий, муха хатня, сонечко семикрапкове та інше. І серед усіх виявлених е, комах гармонія азійська є інвазійним видом. Е, також е, було визначено всього сто сімдесят шість видів. Плазуни складали два види, земноводні три види, молюски п'ять, ссавці п'ять, гриби сім, риби десять, комахи сорок чотири види, птахи сорок два і найбільше це рослини, цілих п'ятдесят вісім. п'ятдесят один видів рослин і двадцять вісім родин. Найбільшою чисельністю родин є айстрові та вербові, по чотири види. За життєвими формами тридцять три види трав'янисті рослини, п'ять видів чагарників, дев'ять видів дерев і один плющ – ліан. Червонокнижний вид – цибуля ведмежа, дев'ять видів адвентових рослин і п'ять видів інвазійних рослин. сім видів грибів – це шизоф... шизофіл звичайний, трутовик несправжній вербовий, е, несправ... трутовик несправжній вербовий, ау... аурикулярі, перепрошую, аурикулярія, аукрилярі, ем, трутовик несправжній, сливовий, е, трутовик плоский, опеньок зимовий. Виявлені гриби належать до чотирьох родин. Найбільша за чисельністю родина Гіменехтові, Гімен... Гіменехетові, Гіменехетові, перепрошую, щось перебиваюся сильно. Також було виявлено сорок два види птахів, які належать до десяти рядів та двадцять одної родини. Дятел звичайний і сирійський та малий, шпак звичайний, сойка, волове очко, очко, омелюк, вівчарик ковалик, вільшанка, соловейко східний, чикотень, дріздень, чорний, зяблик, чиж, снігур, пірноказа мала, чапля сіра, крижень, лиска, курочка водяна, рибалочка, чепура велика, мартин жовтоногий та інші. Найбільше видів ряду горобець, горобцеподібні, двадцять сім видів, родини мухоловкові п'ять, п'ять видів та віркові шість видів. десять видів риб зі словом рибалок, що належать до п'яти родин та дев'ять родів. Родів. Карась звичайний та сріблястий, окунь звичайний, йорж звичайний, бичок річковий, ротань головешка, верховодка, щука. Найбільші родини окуневі та коропові, коропові по три види. Два види інвазійні – це ротань головешка та карась сріблястий.
П'ять видів молюсків: ставкових, ставкових звичайних, перлівниця звичайна, котушка, іспанський слимак та равлик виноградний. П'ять видів ссавців: ондатра, їжак європейський та вечірниця мала. Візуально була знайдена бобер за свіжими погризами кори верби білої та вавилонської. Кріт за нормами. Ондатра болотяна – це інвазійний вид. Три види – це земноводні: жаба ставкова, ставкова, жаба озерна і ропуха звичайна. Два види плазунів – вуж звичайний та болотяна черепаха, європейська. Взаємозв'язками між комахами та рослинами є такі, що рослиноїдні комахи, як бджола медоносна, оса паперова, оса звичайна, сіновець ікар, сонцевик кропив'яний, сонцевик адмірал, <clears throat> хрущ травневий, гармонія азійська, жук-листоїд, оленка волохата, живляться листям і е, соком рослин. Всеїдні комахи, наприклад, як мухи і мурахи, живляться рослинами і іншими комахами. Короїд типограф та жук-листоїд живляться відмерлою деревиною та тру, тру, трутовиками. Трутовик несправжній, сливовий та вербовий, та трутовик плоский. Бабка красуня діва відкладає яйця у стеблах водяних рослин. Сонцевик адмірал відкладає яйця на листках лопуха великого, кропиві, е, кропиві та е, дводомні та інших рослинах. Бджола медоносна та оса паперова і оса звичайна запилюють квіткові рослини. А взаємозв'язки між комахами та тваринами зовсім навпаки. Наприклад, водяний скорпіон та плавунець широкий полюють на лічинок комах. Хижі комахи, як сонечко семикрапкове, плавунець бабка, плавунець бабка красуня діва, бабка чотириплямиста, червоний клоп червоний, харчуються іншими комахами. сімнадцять видів харчуються комахами. Це такі види, як дятел звичайний, дятел сирійський, дятел малий, шпак звичайний, очерет, кропив'янка чорноголова, вівчарик ковалик, вільшанка соловейко східний, чекотень дрізд чорний, синиця блакитна, синиця велика, горобець польовий, зяблик, чиж і коноплянка. Ссавці, наприклад, як їжак європейський, кріт звичайний та вівчарниця мала, харчуються личинками хрущів та іншими комахами, а також самими комахами. Висновком можна зробити те, що результатом дослідження дозволяє стверджувати про існування на ділянці сто сімдесят шість видів макро, макроорганізмів, серед яких чотири види комах. Комахи виконують ряд важливих функцій для підтримки біологічного різноманіття екосистеми річки Устя. Комахи пов'язані з іншими групами тварин ланцюгами живлення, є важливим елементом харчових пірамід екосистеми річки Устя, регулюють рослинний приріст та чисельність представників тварин, якими вони ж і харчуються, та сприяють підтримці багатьох екологічних ніш. Видовий склад комах та інших живих організмів на ділянці недостатньо вивчений. Зокрема, такі групи, як гриби, земноводні, комахи, ссавці та потребують подальших досліджень. Дике Устя може слугувати пізнавальним майданчиком для вивчення різних груп тварин. У таких, е, е, перепрошую, е, у тому числі і комах. Е, дуже дякую за увагу. До побачення.